Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко із дуже важливою темою про виховання дітей. Сім способів, як виховати із дитини нарциса. Давайте сьогодні обговоримо цю тему. Ну, як завжди, на початку відео я прошу вас підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Отже, як виховати із дитину нарциса? Я прочитала нещодавно таку цікаву книгу Сенді Хочкіс «Пекельне павутиння», «Пекельне павутиння», але, на жаль, воно російською мовою, тому я не рекомендую вам це читати, бо я не знайшла перекладу на українську мову. Більш того, я все ж таки вважаю, що в книзі використовується дуже багато професійних термінів, тому звичайному читачу може бути не дуже зрозуміло, про що йдеться, але я хочу зробити акцент саме на останньому розділі цієї книги, де автор Сенді Хочкіс розказує про оці сім способів, як виховати із дитини нарциса. Отже, перший спосіб, який Сенді Хочкіс визначає, це позиція батьків, яка транслює світу, транслює соціуму, що моя дитина якась особлива і заслуговує на те, щоб мати все, отримувати будь-який досвід та від, витягувати з нього всю користь. Якщо я не можу забезпечити це, то це має зробити суспільство або держава. Ось така позиція батьків, на думку автора, впливає на розвиток особистості дитини нарцисичного вектора. Чому це так? Я зараз вам поясню своїми словами. Слово «особливий» в сучасному світі трошки втратило свій сенс, свій смисл, тому що раніше його використовували, коли хотіли визначити, виокремити людину, в якої є якісь надзвичайні здібності, надзвичайні таланти. Я кажу і роблю акцент саме на слово «надзвичайні», якісь, ну, дуже е, такі яскраві, які не притаманні більшості людей, дітей. Ми зараз ведемо розмову саме про дітей. Тому, коли люди зараз кажуть про свою особливість, вони Співвідносять відчуття особливості із своєю самооцінкою, тобто трошки інший смисл надають цьому слову, як це було раніше. Навіть якщо такі люди не мають ніякої, ніяких здібностей особливих, талантів, не виокремлюються якось із більшості людей, то вони, коли виростають, кажуть потім, описуючи своє дитинство, я не почувався особливим в своєму дитинстві. І вони це кажуть так, нібито їх обікрали. Але тут багато є але. Я розумію, що батьки, в принципі, ставляться до своєї дитини як до унікальної і вважають її особливою. Але це не означає, якщо я так вважаю, це не означає, що суспільство і інші люди також повинні бачити в моїй дитині особливу. Тим більше, що моя дитина не має якихось особливих, надзвичайних, саме акцент, надзвичайних здібностей, здібностей та талантів. Дорослий або дитина, які очікують, що до них будуть ставитися як до особливих, приречені в дорослому житті на проблеми в міжособистісних стосунках, а також на відрив від реальності. Тобто ставлення до себе як до особливого формує, ну, скажімо так, неадекватну завищену самооцінку. А ви всі знаєте, що нарцис має таку собі грандіозну самооцінку, грандіозну позицію «я особливий, ви всі там десь під моїми ногами». Тому от таке ставлення батьків може формувати в характері дитини такий нарцисичний вектор і поглиблювати цю нарцисичну проблему. Другий спосіб виростити, виховати нарцисичну дитину – це така позиція батьків. Моя дитина ніколи не повинна страждати. Якщо моя дитина ситуативно страждає, то я поганий батько. Таке почуття провини виникає в батьків. Позиція батьків переживання невдач завжди дуже неприємно, тому їх треба уникати. Але ж страждання – це невід'ємна складова нашого життя. І якщо батьки не вміють перенести страждання дитини, вони покажуть їй саме нарцисичний шлях розвитку. Адже є речі в житті, які нам не підконтрольні, і треба навчити дитину приймати ці речі. Наприклад, це може бути хвороба якась, якою дитина хворіє і страждає. Це може бути програш у змаганні, програвати теж треба вміти. Бо часто діти, які йдуть по нарцисичному шляху розвитку, вони настільки розчаровуються програшем, що потім перестають робити спроби перемогти. Такі діти уникають потім змагань, уникають ситуації конкуренції і взагалі припиняють свій, ну, такий розвиток в соціумі. Дитина може страждати, якщо ви не купили їй сто першу іграшку, але тут дитині треба пояснювати таке поняття, як кордони. Звісно, це така прекрасна риса батьків, коли вони проявляють доброту, любов, коли вони вміють підтримати дитину, якщо вона страждає. Мова тут не йде про таку крайню точку е, нарцисизму, коли батьки критикують, засуджують дитину, звинувачують її, ставлять їй е, такі завищені очікування. Це теж формує нарцисизм, але тут потрібна е, десь якась така серединка золота, наскільки я зрозуміла е, автора книжки «Пекельна паутина», «Павутиння». Тут мова йде, на мій погляд, про те, щоб навчити дитину приймати поразку, навчити дитину кордонам персональним, навчити дитину тому, що у інших людей є кордони. І не завжди ззовні всі будуть казати дитині так, і не завжди будуть е, потурати її примхам. Ось, знаєте, є такі батьки, які прям потурають примхам дитини. Вони не виносять, коли дитина розчарована, плаче, страждає. На тобі телефон і сиди в ньому весь день, аби ти тільки не плакало, аби ти тільки не страждало. Ось такі батьки штовхають своїх дітей по е, нарцисичному шляху розвитку. Третій спосіб, як виховати нарцисичну дитину. Те, що добре для мене, добре і для твоєї дитини. Така позиція батьків має такі витоки, що батьки не відрізняють від себе свою дитину, а сприймають її як своє нарцисичне продовження. Тут комплекс злиття на повну міць показує себе. Тут батьки вважають, що я – це ти, ти – це я, ти моя власність, і тому я можу робити з тобою все, що я захочу. Твої потреби я можу заміщувати моїми потребами. Твої почуття неважливі, бо є мої почуття. І тут е, батьки повністю перешкоджають сепарації дитини, а сепарація – це дуже важливий етап в підлітковому віці, в розвитку дитини і переходу її із дитячого психологічного стану в дорослий. Тут кордони дуже розмиті і, по суті, Дитину тут використовують і показують дитині, як треба використовувати інших людей. Ми всі знаємо, що нарцисичний характер в людей, він має таку дуже яскраву ознаку. Вони сприймають світ як функцію, як інструмент для здобуття якихось своїх ресурсів. Тобто вони розглядають інших людей як ресурси, як функції для задоволення власних бажань, мрій і потреб. Тому власним прикладом батьки вчать дитину, як бути нарцисичною. Люди, які мають подібні дитячі травми, їм потрібна допомога і треба працювати із цими травмами. Якщо вже розлад особистості, нарцисичний розлад, то тут, ну, дуже багато роботи і ефективність психотерапії, вона не дуже висока. Але якщо у вас є нарцисична травма і у вас збережена емпатія, якщо ви бачите, що якісь риси характеру все ж таки вони нагадують вам е, нарцисизм, то тут треба працювати із дитячими травмами, які е, вплинули негативно на вашу самооцінку. І якщо у вас немає можливості піти індивідуально на терапію, ви можете записатися до мене на онлайн групову терапію, яка починається вісімнадцятого травня, вона буде відбуватися раз на два тижні по неділях. Для того, щоб потрапити до мене в групу і пропрацювати свої дитячі травми, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, і в закріпленому коментарі знайти інструкцію, як потрапити до мене на групову терапію, яка буде присвячена пропрацюванню дитячих травм. Далі четвертий спосіб, як виростити із дитину, із дитини нарцисичну особистість. Така позиція батьків, як дітям потрібна свобода. Свобода проявів без втручання дорослих людей. Вони якимось таким природнім шляхом самі якось виростуть. Ця позиція межує із байдужістю батьків. Дитина повинна мати батька-наставника, який покаже їй прекрасну модель поведінки, яку дитина має ідеалізувати. Тобто батько, мать, мати – це ідеал для дитини. Коли батьки не встановлюють ніяких правил, а просто дозволяють дитині зростати як бур'ян на городі, то, скоріш за все, в дорослому віці такі діти будуть, такі люди будуть мати проблеми із поведінкою, проблеми із соціалізацією. Дітям потрібні сильні батьки, які покажуть їм модель для їхнього майбутнього дорослого життя. Це ті батьки, в яких розвинутий самоконтроль, батьки, в яких слово не розходиться із ділом.
Якщо ми хотіли би, щоб наші діти відрізняли добре від поганого, то ми самі повинні бути такими людьми, якими діти могли б захоплюватися. П'ятий спосіб, як виростити із дитину нарцисичну особу, особистість, це проявляти до дитини емпатію. Причому під емпатію тут батьки розуміють зовсім інше. А саме я і дитина, ми друзі. І тут батьки можуть вивалювати на дитину власні проблеми, шукати в дитині психотерапевта, дозволяти дитині коперсатися в минулому, в брудній білизні е, життя батьків. Бо я вважаю, що дітям не завжди потрібно знати всю правду про батьків. Тут же я хотіла б зауважити ще один момент, це коли батьки, не запитуючи у дітей, чи потрібно їм це чи ні, власним прикладом е, нібито привчають дитину любити своє тіло. Е, Вони пояснюють е, те, що вони ходять оголеними перед своїми дітьми, те, що вони нібито бажають так привчити дитину сприймати своє тіло як щось звичайне, як щось, чого не треба стидатися. Але для цього зовсім не потрібно показувати дитині власні геніталії. Це порушує кордони дитини і може також привести до величезних проблем в сексуальному житті. А ми всі знаємо, що нарцисичні люди мають багато різних проблем в сексуальному житті. Треба все ж таки знати, що між батьками і дітьми повинна бути якась різниця, і те, що ми маємо під, розуміти під словом емпатія, це те, що ми чутливі до почуттів дитини, ми не ігноруємо потреби дитини, ми запитуємо у дитини про те, як вона ставиться до того чи іншого факту або ситуації. Зокрема, емпатія використовується для побудови міцних кордонів між батьками і дітьми. Але робиться це у вигляді підтримки, розуміння темпів дитини, розуміння того, що ваші власні очікування дитина не повинна виконувати. Оце все ми називаємо емпатією батьків до дитини. Шостий спосіб, як виховати нарцисичну особистість, це стосується, знову ж таки, питання сексуальності. І позиція батьків, що секс – це щось таке природне явище, і дорослим треба, не треба приховувати власну сексуальність від дітей.
Деякі дорослі вважають, що вони можуть не стримувати свої сексуальні прояви при дітях, наприклад, доторкатися до інтимних зон одне одного, робити якісь сексуальні коментарі щодо одне одного, а також щодо дитини, а також не приховувати свій сексуальний контакт. Часто на консультаціях мені люди розказують, як в дитинстві вони були свідками сексуальних сцен між батьками, якихось криків із їхньої спальні. Це також збуджувало дитину і викликало у дитини огиду і безвихідь, безпомічність, бо кожна дитина хотіла припинити це. Дітей це лякає і гіперстимулює їхню сексуальність, що призводить потім до величезних проблем в сексуальному житті. І це така собі форма сексуального, емоційного інцесту, який може зашкодити не менше, ніж прямий фізичний інцест з дитиною. Тобто інцест – це сексуальний зв'язок із власною дитиною. Звісно, діти повинні бачити модель прив'язаності і любові між батьками, але така модель, вона не повинна бути сексуалізованою, вона повинна бути дружньою, і батьки повинні показувати прояви емпатії одне до одного. Обійми, поцілунки, вони не повинні носити такий еротичний відтінок з нальотом похоті. Це все зовсім не потрібно дитині. Сьомий спосіб виховати нарциса із своєї дитини. Це така позиція батьків, що формування самооцінки дитини полягає в тому, щоб пояснити дитині, яка вона унікальна і яка вона особлива. Що для дитини взагалі не треба, не треба нічого робити, щоб повірити в себе. Її треба просто оберігати від шкідливого впливу конкуренції. Але насправді це не так. А звідки з'являється у людини самооцінка? Це коли вона в результаті якихось своїх дій розуміє, що вона на щось здатна, що в неї щось добре виходить. Або коли дитина йде на ризики і починає розуміти, на що вона здатна, а на що ні. Самооцінка формується коли, тоді, коли дитина, дітей заохочують до якихось справ, в результаті яких вони відкривають свої можливості, свої здатності, свої таланти, коли вони розуміють, до чого вони більше схильні. І цей досвід стає часткою їх часткою уяви дітей про себе. Якщо діти часто терплять невдачі, цей досвід також потрібен, бо на цьому досвіді вони вчаться. Ми всі знаємо, що професіоналізм в дорослому житті, він набувається саме на невдачах, на негативному досвіді, досвіді помилок. Бо коли ми чуємо аплодисменти, цей досвід так добре не засвоюється, як досвід помилок, помилок в процесі роботи. Досвід помилок – це той досвід, завдяки якому ми стаємо сильніше і маємо більш адекватну уяву про себе. Не кожен і не у всьому може бути гарним і талановитим, але ми виявляємо ті частки себе, які ми можемо далі розвивати в процесі цього досвіду невдач. І таким чином ми формуємо наше позитивне ставлення до себе, нашу власну ідентичність. Ну, а якщо ваші батьки ставилися до вас саме так, як я вам розказала, саме так, як вважає автор книги «Пекельне павутиння» Сенді Хочкіс, то не <laughs> розчаровуйтесь в собі, будь ласка, просто намагайтеся пропрацювати свої дитячі травми, щоб сформувати саме адекватну самооцінку. І для цього у вас є можливість потрапити до мене на онлайн-групову терапію, яка розпочинається вісімнадцятого травня. Вона буде проходити по неділях раз на два тижні. Це все ж таки набагато дешевше, як отримувати індивідуальну терапію. Тому, щоб потрапити на цей формат терапії, онлайн-терапії, який буде присвячено саме дитячим травмам, ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу, посилання під цим відео, і знайти там закріплене повідомлення, в якому буде інструкція, як долучитися до онлайн-групової терапії, присвяченої дитячим травмам. Ну і, звісно, в кінці я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і чекати моїх нових випусків. Я сподіваюся, що мій контент для кожного з українців стане корисним.